Клубніки, суниці.
А це наша лісова ягода. Що? Не подобається, вона квасніша трошки, так, Настя? А ну, диви, яка гарна я. О.
А ця?
О, ням-ням. Ням-ням. Ой.
Відерко?
Ягодку зіб... Тримай ягідку. О, так.
На полуничку. Опа!
Чекай, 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 ходи сюди. Так. Ну, ось такі.
Диви, яка тут гарна.
На, Настя. А ну. Що? То листочок, листочок. Чекай, тато забере і квіточка. Оп. Гам. <laughs> Ну, так.